Всім привіт! Оці круті пацани із Сілмаркета прислали мені посилочку. Я просто <clears throat> сказати, що я <clears throat> нічого не сказати. Прислали розточний наплавочний комплекс. Відкрив я чемоданчик. Так, візуально трошки кое-що глянув. У цього дядька вони купляли. От, і ми будемо розтачувати в тому місці, тільки чуть-чуть дальше. Ось дечки туточки. А тут ось. Будем растачивать, восстанавливать посадочное место. Что тут есть у комплекте? Ну, тут инструкция есть. 220 вольт. Вот. Ну, якісь ці будем, возможно, будем читать. Ну, возможно. Вот. Резечки. Я вже відкривав, дивився, бо, ну, не знав, чи є резечки, чи немає. Одною рукою не дуже комфортно. Хорошо, що є ще пару зубів в роті. Блять, втік. Втік резечек. Такий різацюра. Там вони є різної длины. От, за такими наплавочками. Прикольненький різачок. Для нього є ключик, щоб відкручувати оцю гаєчку. І тут є ось ще пачечка пластинок. Я так думаю, що нам должно хватить, щоб цей, ну, щоб розточити вот это отверстие, пластинок должно хватить. Разной длины тут вони є: 75, 65, 45, 55. Ну, а це вже йде для самого полуавтомата. Ух ти. Є такі коротенькі бдюшки, а є длинненькі бдюшки. Ну, мундштуки на полуавтомат. Не знаю, під яку проволоку розчитаний. Ну, я думаю, що під 0,8, судя по тому, по описанню, то він 4 кВт 220 вольт.
Ось тут є 4 кВт 220 вольт. Максимальна глибина 300 мм. Це, мабуть, для сварочного, я так думаю. Ну, поки місць точно не знаю. Буріння. Буріння, не знаю, що це означає, 35-50 мм. То есть це діаметр, мабуть. А буріння, довжина, ну, борштанги, мабуть, 1,5 метра. Так, ну, подивимося, що там є. Тут я бачу, є сварочний сам. Есть для подачи механизмы всякие. Вот такая интересная вилка. Сейчас сама задача, наверное, найти на неї розетку. Не знаю, чи є таке, чи немає. Ну, сейчас в магазин позвоним, узнаем. Походу, рукав сварочний. Як такового пістолета в нього немає, він у нього тут є зложений, походу, отдельно. А возможно, і цей. Це, видать, сопротивлятор запасний. Це я не знаю, що це за штуки. Може, тут і є розетка, я ще не копав. Так. Дуже интересно. Ага. Ну, ось воно. Ух ти. Ну, це щось, наверное, запасний модуль для сварки, что ли. Нічого я в цьому деле не понимаю. Ложим обратно. Це так може бути, що це зіп. Ну, деталі, які можуть вийти із строя. Предохранитель. От полуавтомата направляйка. Так, це ми поки ложимо. Отдельно ми його не будемо цей. Пока. Ну і тут ще один. Опс. Пультик. Ще резечек. І втулки. Я поки місць не знаю, для чого вони. Ну, потім ми, я думаю, наверное, подивимося, може, не подивимося. От, і такі. І ще такий один чемоданчик приїхав. Це, як так понимаю, трубка для полуавтомата. Есть удлинитель, есть борштанга. Одна, походу, Типа 40 діаметра. А одна, наверное, під 60. Тут так ключики есть. Подшипники 207, видать, для других цих. Ну, якісь штуки, поки я ще не винімав. Конуса для установки борштанги на отвір, щоб плюс-мінус там угадати. Може, ще можна десь різець таку вставляти. Не знаю, не бачив. Ну, вже витягнемо. Витягнемо, подивимося, що тут і як. Ну що, будемо зараз розпаковувати. Так, получается, есть дві подачі на різні борштанги, походу. Есть рукав для полуавтомата. Есть тут ось для нього ще ці такі ось штуки-базуки, як казала одна баришня. Ця штука, видать, їзде. Ну, да, сюди ще є мундштучки ось такі, ух ти. Прикольно. Ну, я думав, це просто блок, пульт управління. Пульт керування. Тут сварки тут нема. Сварка, наверное, должна быть отдельно. Ну, так, щоб для общего развития. Потому що сварочный, значит, при цьому надо использовать, ну, той, який у вас есть. У нас тут буде тільки старт. Наверное, вперед-назад. Ну, подивимося, що тут. Плюс, наверное, скорості там якісь. Коли ми включимо, він ще не нагрівся. На дворі прохладненько. Хай сохне. Короче, изучаем пока конструктив. Нам от цього отверстия надо обкататься. И вот следующее мы будем растачивать. Ну, вот так, короче. Оці крабики, що для приварки, типу. Вони, виходить, якби є трошки інакшого плана. Є отут такими крабиками можна на різний діаметр вішатися. От у нас зараз в даному случае, якщо в тебе на стрілі буде маленький діаметр, то не буде за що оцю бороду приварити. Ну, то есть, її не буде куди звузити. Там є такі тройні лапи у людей, де роздвигається, тут роздвигається і болтик роздвигається. І можна, типа, міняти діаметр. А у нас, типа, буде тільки один діаметр. Ну, це так, для общого развития.
Так, виставляємося вже другий день. Тут є 4 болтика, які здвигають цю штуку там внутрі на подшипник. Ну, блок подшипників. Поставили туди таку манюньку цю. Блять, вона світиться, да? Ага, такого все видно. Ну, в общем, короче, у нас так получилось, що є що даже снять на відео. А ну, крути. Ща, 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 піймаю. Давай, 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 давай. А там дальше, дальше в зеркале. А ну видно чи ні? Давай, давай, давай. Ну, в общем, я думаю, що ту сторону вже.
Тоже ось видно, з цієї сторони.
Да?
Ну, глянь в зеркало.
А, сейчас, вот такого все. Ну, піднімай. Короче, шикардос. Сейчас зварили таку рамку для подвісного. Манюньку. Вот, і поставимо там подвісний. Бо виходить, що у нас полтораметрової штанги, барштанги не хватає, короче, ну, не хватає, щоб зацепитися тут. Если нам надо, щоб тут різечок поставити, то у нас не хватає места не поставити ні крутилку, ні зажим подачі, ні чорта. Короче, запустили ми машинку. У нас там мало места, да? Ну, нам хватит, наверное. Еле чиркає там. Хватит там цього?
Да, що там вже не закача. А що там менше сантиметр якось полтора хватить.
Невелика подача, наверное, цього. Надо трошки перекрутити буде. Дошло, наверное, до цілого. Скільки ми ще будемо заходити?
Я думаю, що трохи дам.
Ух ти, даже виставились неплохо, де?
Я думаю, хватить.
Хвата?
Тут якраз почало брати.
Так, тепер тут нажимаємо подачу стоп і задній ход. Тут регулюється подача плюс-мінус. Ну, зараз стоїть 16 мм в минуту. Не знаю, багато, наверное.
Переїжджаєш назад?
Да. А це все газу дає.
Блять, я не обнулився. Отут ось считає міліметри, скільки зайшло. Отут ось обнуляється. Скільки вийшло. Ну, за слідуючим разом треба буде обнулитися, не завтикати. Що там? Вийде, скажеш? Ну, в принципі, можна цей підглянути. А що воно?
Виходить, виходить.
Виходить? А, ну да. Такий у нас тут подвісний. Вроді навіть не дрібіжить. Бо той не достає. Сільчик короткий. Надо для цього діла ще надо, ну, борштанги, це ще, мабуть, сантимів 40, як мінімум. А трошки вийти буде, щоб цей. Щоб було удобно крутити цей.
Там добавим пару цифр, да? Щоб видно було добавити.
Да, там десятку сейчас. Так. Таку пауза. Пук. Чуть-чуть скрутим скорость. <clears throat> Ну, сейчас добавим резцом.
Виїхати треба було на розширення.
Ще?
Ну, да, наверное. Ти ж там не достанеш, ти будеш ямі.
Чого?
Нормально?
Маленьким достав. Поставив подачу 8 мм в минуту. І трохи оборотів накинули.
Ну так краще, бач?
А?
Так краще, немає такого гризіння, так спокійно йде собі. Ну, так, красиво видно.
Ну да, ну малює цю. Ну, я думаю, що тут чорне на подшипниках, а то ця ведешка.
Ну да. Малює.
Кондиціонер, всі діла. А цю сторону не бере, да?
Ні, там де вибито,
Ну, це, блядь, непогано виставилося. Ну да, 2 дня. <laughs> Пацани, напишіть в коментарях, скільки должен стоять такий цей отверстие, если 2 дня виставляться.
Навалили міліметр на діаметр. Подачу зробили п'ятерочку. Шмалим. Надо було, багато виїхали. Надо було. Ну, що таке брати? Надо подивитися зараз, скільки це. На скільки міліметрів почне брати. Таке пятно інтересне, да? Йдемо вже крайній проход. Вже на чисто беремося. Трошки скинули скорость і подачі. Витягнемо борштангу, подивимося, що вийшло. Витягнули борштангу. Ось така у нас вийшла. Чистота, вийшов розмір 114,5. Є така маленька ця різьба, типа. Ну, вона так вроді як дві сотки гуляє по цьому, по мікрометру, коли гуляєш. Я думаю, то якраз для клея, щоб втулка хорошо держалася.
На, це тобі під голову.
Запресували втулочку. Точнулись гільзи. О. В принципі, подшипничок так хоче туди стати. Десь чуть-чуть як на перекос, то не цей. Якось так. Все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.